Слава Ісусу Христу! Хотів чергове записати свідоцтво, згадав в 2005 році, так, я лежав, у мене була травма руки. Суть свідоцтва. У мене була травма руки, я лежав у Львові в 8-й клінічній лікарні. Такий тяжкий мав час. На роботі я мав виробничу травму, травмувало мені зап'ястя правої руки. Відповідно, тут в Дрогобичі не могли мені лікарі допомогти, і мене відправили швидкою допомогою до Львова. То було в лютому місяці. Ну, пролежав я вже десь там приблизно місяць, можливо, півтора. І одним словом прийшла, я пам'ятаю, це була п'ятниця. Я запам'ятав це, тому що події такі були, де Бог мене використав був, от, в рятуванні одного чоловіка, коли я йому засвідчив. Отже, п'ятниця, після обіду, ті, що були в нас в палаті, такі легші хворі чоловіки, їх відпустили до хати. Відповідно, я лишився, я був ще під лікарським наглядом, мав на руці такий апарат Єлізарова, от, який виправляв моє зап'ястя, і більше нікого в палаті не було. Я лежав на ліжечку, собі читав книжку. От. Тут приходить медсестра і веде за собою одного такого старшого чоловіка. Мені тоді було десь приблизно 42 роки, а цей старший чоловік був, йому десь було 65-67 років. От. Ми з ним познайомились, і він прийшов в такий дуже хворобливому такому стані. От, по суті, він як прийшов, його поклали на ліжко, він зразу ліг, був такими бинтами замотаний, і кров де-не-де, вона якось так пробивалася через ті бинти. А я вже віруючий був, я вже був віруючий 5, скільки, 10 років, вже йшов 11-й рік, знаєте, і я був, Бог мене вже був навчив і про як свідчити людям, як молитись за людей. Я був лідером спільноти, у нас в Дрогобичі була обнова в Святім Дусі греко-католицька. Я був лідером спільноти, тобто на конференції ми їздили. Ну, одним словом, на той час мене Бог вже трошки спорядив, я, так би мовити, вже щось в Бозі щось розумів, знав, якась була міра віри і так далі. От. Ну, того лікаря, то був, виявився лікар-гінеколог, його звали теж так само, як мене, Роман. Відповідно, він ліг собі, і я там помагаю йому і кажу там: «Пане Роман, як вам щось там треба буде, то кажіть». Ну, і він користався мною, він там просив то йому то подати, то подати, то то подати, то поговорити. Ну, одним словом, я, так би мовити, радий старатися, думаю, людині ще тяжче, ніж мені, послужу йому.
Відповідно, в певний момент він, знаєте, як то люди кажуть, почав відкривати своє серце переді мною. А я хотів, щоб він прийшов до Ісуса і покаявся. Хто би він не був, як би він там не жив своє життя, то я потім вже взнав, що він був лікарем-гінекологом. І тут бачу, він починає говорити про своє життя, там, сідайте коло мене, посидіть, послухайте мене. І знаєте, то так, і він почав розказувати своє життя, що він там закінчив якийсь інститут медичний, відповідно, пішов працювати. Там, де він хотів працювати, він в силу певних обставин не поступив, йому запропонували там змінити факультет і вчитися на лікаря-гінеколога, допомагати жінкам. От. І він розказує, і так сталося, що жив він тоді не дуже багато, можливо, багатше від кого, але так принаймні з його слів виходило, так грошей не вистачало, сім'я була, каже, і так йому доводилось час від часу робити аборти. І сумління йому свідчило, що це неправильно, що це недобре. Він вірив, в принципі, в Бога, але Бог для нього був такий, знаєте, недільний Бог, такий далекий, там, до Пасхи ще далеко, а прийде Пасха, то піду пасочку посвячу. Він не жив Богом, він такий формально був віруючий. Не заперечував, що Бог є, але самим Богом не жив. І, відповідно, він почав виливати отоє своє серце, і, знаєте, то таке, як потім виявилось, виглядало, що, ну, мало не сповідь була переді мною. І він почав мені розказувати, що на теперішній його вік, тих своїх 65, що він дуже жаліє, що він зробив багато абортів, що йому дуже прикро, і він жаліє за тим, що так сталося. І він ніби для мене то пояснював, чому він робив ті аборти. Грошей не вистачало, то не було кому робити, то підміняв колег по роботі, і, типу, змушений був робити, то треба було то, то діти вже вчилися десь, треба було гроші там, то, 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 то. От. І він визнав, ну, переді мною принаймні визнав був, що він дуже жаліє і, ну, хотів би перепроситися з Богом, що так сталося, от, що грішив він в тому плані. Я йому кажу: «Пане Роман, а ви би хотіли примиритися з Богом, покаятись, просто визнати перед Богом?» Кажу: «Я не є священник, ви не мусите переді мною робити, але якщо ви не проти, будь ласка, повторюйте за мною молитву». От. І він почав за мною повторювати. Отже, я говорю молитву вголос, там: «Господи Боже, в ім'я Ісуса Христа я прошу, пробач мене за то, за то, за то». Він то називає, називає, видно по його лиці, знаєте, людина така сокрушенна духом, така зламана, що він направду щиро, можливо, щось він відчував за своє життя. Я не знаю тих всіх деталів, але одним словом він кається, він покаявся. І я йому кажу: «Пане Роман, а ви би хотіли Христа впустити у ваше життя? Щоб Ісус війшов у ваше життя?» І я коротко його наставив, про що мені йдеться.
Кажу: «Пам'ятаєте, пане Роман, в літургії є такі слова, священник каже: „І все своє життя Христу Богові віддаймо“. Люди хрестяться і кажуть: „Тобі, Господи“. От я вам це маю на увазі. Присвятіть своє життя. Ви не знаєте, скільки ще будете жити. Ви примирились з Богом, а тепер покличте Христа у ваше життя. Він прийде, Він допоможе вам». І він погодився. І я сказав: «Є єдина умова, яку вам треба виконати, щоб Ісус прийшов». Він каже: «А що то за умова?» Я кажу: «Вірте, що Він прийде». Він подивився, каже: «Добре, як я попрошу, ви кажете, я вам вірю». Я кажу: «Вірте Богові, і Він прийде». І він помолився за тою молитвою зі мною, впустив Христа в своє життя. <clears throat> То вже було так, як під вечір, після обіду. Ну, все, амінь. Я руку на нього поклав, помолився, благословив його. Я розумів, що сталося в духовному світі. Він отримав народження згори по його вірі, і Бог його усиновив. І записав його ім'я в книгу життя. Так написано в Святому Письмі. Прийшов був вечір, ніч, і він цілу ніч вимучив, не давав мені спати, стогнав, кликав медсестру, то я бігав за медсестрою, медсестра приходила, то давала знеболення, то там ще якесь лікарство йому давала. Одним словом, ми до ранку, отак, він не спав, і я разом з ним не спав. На другий день, а я не виспаний, знаєте, такий. На другий день я підходжу, а то пройшла вже субота. В людей, я знаю, що по палатах практично немає. Я підходжу до медсестри і прошу, кажу: «Слухайте, а ви б могли перевести того пана Романа або мене тоді перевести в іншу палату? Ви знаєте, я цілу ніч не спав. От, ну, так би мовити, хочеться виспатись». Вона каже: «Добре, я подивлюся». Вони його перевели в іншу палату. От. Відповідно, з суботи на неділю я вже спав спокійно, приходить неділя, і якась там година зранку чую, хтось стукає в двері. Я кажу: «Так, так, заходьте». Заходить якась пані в білому халаті одягнута, каже: «Ви пан Роман?» Я кажу: «Я». А то була сестра цього лікаря, який покаявся. І вона каже: «Ви знаєте, пане Роман, так сталося, каже, помер мій брат сьогодні вночі, над ранком помер. Каже, тяжко він ту ніч прожив, каже, кров йому йшла з горлом, каже, і постіль була вся в крові, і підлога, і бігали там лікарі чергові, і медсестри бігали, і не могли врятувати. Але я вам хотіла подякувати, що ви турбувались про нього, що ви там йому помагали». Ну, вона не знала всього, але мені подякувала за те, що я там йому то подав, то подав, то медсестер кликав. І вона пішла.
Я сижу собі такий і думаю: Боже мій, попала людина в лікарню, бо мала гризоту. І Бог взяв мене отут в лікарні, використав як Боже знаряддя, і я йому розказав, як спастися, як піти до неба. І нам треба знати, що послання до Ефесян апостол Павло пише, що спасіння – це ласка Божа, не від діл, щоб ніхто з вас не хвалився, з вас людей не хвалився. По вірі спасіння. І думаю, Боже мій, той Роман мав один шанс піти до неба. Ціле життя прожив не так, як хотів, не по-божому. Не молився до Бога, не шукав Бога, і церкву не відвідував, ні сповіді, ні причастя, нічого не було. І тут Бог його привів в мою палату. Він мав опіки, сестра мені потім його розказала вже, як він помер був. Він не мав лежати в нашому відділі. Наш відділ якийсь був травматологія, а в нього були опіки грудей. Вона мені розказала було, що він на себе був надів якийсь такий батник синтетичний і десь пішов там, як був в хаті, щось собі вечором зробити, чай чи каву, не знаю. І мав необережність, над плитою руку протягнув, і на нього йому то загорілося було. Тобто він почав руками то гасити, знаєте, але старша людина невдало то все гасив і був попечений. От. І руки, і тут груди були попечені в нього. От. І я сижу, Боже, Бог явив мені привілегію, і Бог через мене захотів допомогти бідному грішнику спастися. Думаю, слава тобі, Ісус. Пішов чоловік до неба. Ти зглянувся на небо, покаявся, ну просто як той розбійник в небі. Перепрошую, як той розбійник на хресті, який пішов в небо. Не міг нічого зробити, нічого не міг виправити своє життя. Яка Божа милість є велика. Вау! Бачите, який наш Бог? Я дуже радий, відчуваю, вау! Ісус самий крутий, самий добрий. Тато самий добрий. Нема просто добріший. Ісус сказав, ніхто не є добрий, тільки Бог. Ніхто. Ми лише подоба Бога. Ми лише щось таке слабка, слабенька тінь, якщо так можна сказати, Божої доброти. А уявіть собі, був в палаті, я не хвалюся собою. Ні, 100%, я точно знаю, ні. А уявіть собі, як тут був в палаті, лежав якийсь фарисей і сказав, от так тобі добре, тобі треба. От якби ти в церкву ходив, якби ти там каявся, якби ти робив добрі діла, може би Бог тебе взяв до неба. І каркав би, каркав, і нарікав, і нарікав. Отак тобі треба, що ти страждаєш. І уявіть собі, і лікар помирає, І благодать Божа, яка би мала досягти, але через того фарисея нічого би не прийшло. До чого я веду? Що ти і я, ми можемо бути Божим знаряддям. Ми можемо бути знаряддям, через яке Бог буде діяти. Як ти не будеш свідчити про Ісуса, і я буду мовчати, хто буде спасатися? Як церква буде мовчати? Як люди можуть далі прийти до Бога? Якщо вони через нас не побачать синів і доньок Божих, якщо ми не відкриємо уста і не скажемо їм істину, в Христі є спасіння, не в добрих ділах, а в Христі Ісусі, який віддав за нас життя. І тому хай вся слава буде Богові. Дякую вам за увагу. Хай Бог вас і нас благословить, щоб у вас і в нас все було гаразд. Слава Ісусу Христу!